Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Всіх вітаю вас в АТБ маркеті. Давайте з вами зробимо огляд. Подивимося, що тут взагалі є. Зайшла з іншої сторони. Ух ти, дивіться, вафля Рошен, 47 гривень, 60 копійочок. Гляньте, вау, оце знижка. Це я аж розтірялася. Думаю, наверное, пачок по 5 візьму різних смаків. Полетіли далі. Цікаво тут в АТБ. Ну, що я вам скажу, на вулиці жарко, в АТБ кондиціонери працюють. Кукурузка, кого цікавить, 38,90. Дивіться, акції йдуть на консервовану. Я думаю, скоро у нас вже буде молода. Будемо молоду їсти. Так, що нас більше цікавить? Бананеси. Бананеси. Округлимо трошки, по 72 гривні за кілограм. Ось у нас є ще лимончики. 100 гривень за кілограм. Так, грушка. Бачите, 10,50 100 грамів. Ото, що більше все 100 гривень, то пишуть, що за 100 грамів. Яблуко. Йо-моє, 85 гривень, 95 копійок. Труба рулю. Коли ви їх там оцінятимете, скажете. Уже пора, уже пора оцінять. От, бачите, я вам скажу, вони портиться починають. Так що оціняйте їх хоча б по 50. Може, хтось купить. Такі маленькі ще яблучка. Шкільне 65 гривень 95 копійок. Це для школьників, навірно. Ну, таке малесеньке, малесеньке. М? Ну, їх теж вже треба оціняти, бо гайки їм будуть. Їх ніхто не... Мало хто бере по такій ціні. Перчик. Ух ти, перець подорожав, був по 130, уже по 160. А он есть 12,75, 25% уцінили. Дивіться, ось перчик непогано. Ну, він такий. Перець називається сорт в'ялий. В'ялий прив'ялий. Томати. Нагірки. Що там по капусті? Капуста 19 гривень 89 копійок. Йо-моє, хороша капуста подешевіла. А цибуля зато 48 гривень 59 копійок. Ой, мухи, мухи. Тут даже мухи і мошки вже літають. Скоро і черв'яки почнуть лазити, тому що не всі люди розбирають дорого. Картопля 30 гривень 89 копійок. Оця хороша картопля. Це з Єгипта.
По 39,89. І фасована по 35 гривень 95 копійок. Що там з буряком у нас робиться, цікаво. Буряк митий 43 гривні 89 копійок. Та я думаю, вже можна варений, готовий взяти і газ не тратить. Ранній 49 гривень 89 копійок. Огірки в'ялі. Так, дивіться, огірки в'ялі йдуть тепличні по акції 64 гривні 89 копійок. Вони такі, бачите, вже ось в'ялуваті. А це, знаєте, як ото в'ялий помідор, так оце в'ялий огірок, в'ялий перець. 32 гривні 45 копійок. 50% знижка. Інтересно. Ну, от дивіться, він порчений. Даже заплатить оці гроші 32 гривні 45 копійок. Ну, от, наверное, завідуючому треба купити і попросити його з'їсти. Інтересно, він їстиме чи ні? Ну, хто це таке робить?
Вони всі такі.
В'яле, да?
Да так, тут тоже даже нечего выбрать.
Ну да. Воно таке все страшне і вони дорого продають. Олійка. Кешбек получите. Купите оце олію і 10% кешбеку. Супер. Кабачок, дивіться, 59 гривень 95 копійочок. Пекінська капуста. Зараз вам скажу ціну. 49 гривень 89 копійок. Ото така ціна. Помідори по 69 гривень 89 копійок. Ну, можна сказати, почти нічого не дорого. Все таке класне, суперове. Ківі хороше. Ківі. Почти 200 гривень за кілограм. Що таке ківі дороге? А грейпфруту що не сезон? 93 гривні 95 копійок. Апельсини. Сухофруктові. <laughs> Хороші такі, знаєте, як усушені. 46 гривень 45 копійок. Манго. Манго. Авокадик. Угу. А ну пішли далі, в следующий ряд сходимо. Гуляю оце. Ну так а що, якщо на вулиці? Ух ти! Пінаколада. Пінаколада, дело случая. Пінаколада, супер акція. Хто хоче пінаколаду, це що то Козловський співає, то вам в АТБ. Вона без акції, але вона й недорога. Тут треба було портрет Козловського і сразу не 216 гривень, а 1216 гривень.
Пінаколада, надо Віталію посоветовать напиток создать свій і продавати. Духи можна ще зробити. Сіль 12,90, цукор. Давно не знімала, не показувала. Зараз скажу, цукор 32 гривні 90 копійок. Подорожав. Борошно. Ну, жара на вулиці, я пекти нічого не буду. Пум-парарам, парарам, пум-пум-пум-пум. Греча 31 гривня 30 копійок. Що я ще хотіла взяти? Чай. Чай. Зараз схожу за чаєм, трошки покажу вам круп акцій. А, ще вам покажу такі класні батончики знайшла від своєї лінії. Дивіться, зараз їх розберуть стопудов. 5 гривень 20 копійок, 24 грама. Отакі мюслі. Хто пробував уже? Це новинка, мабуть. Гляньте, там стільки вітамінів. Я це взяла попробувати, попробую, скажу вам, смачно чи ні. Сисунці Рошен по 26 гривень 30 копійок. Багатенько всього є. Баунті, он дивіться, 19 гривень 50 копійок. Я оце як давно не була в АТБ, то для мене багато новинок, знижок і акцій. Чай. Я брала чай тут, кстати, класний. Зараз, якщо він по акції, ще візьму собі упаковочку, якщо знайду його. Там слон нарисований на почці. Дивіться, оце літом беріть чаї. Он хвилинка по 47 гривень з копійками. М? Воно ж не сезон. А я завжди оце літом, літом, літом купую, а зимою тоді п'ю. А тут немає того чая. Там, де слон нарисований, вони такі акційний був. А, нема, нема, нема. Угу. Новинка, що це за новинка? Апельсин та м'ята. Бачите? Це в гарячу воду і буде вам чай такий. Суперовий. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, бо я це дивлюся, ви дивитеся. А чого ви нічого не пишете? Напишіть там привіт, сонечко, як справи. Я оце була в АТБ, грошей не потратила, ілі потратила. Дорого вам чи не дорого. Оце тут така поличка, тут все нормально, добіга сроку акція акційна. Що тут ще вам покажу? Що ще покажу? Сир кисломолочний, це вже ж не сезон. Ну, а ціна як при сезоні. <laughs> Акції без акцій. А тут щось нема нічого, щось тут розібрали, не довезли. Що це таке? Ну що це? Сметану. Я вже сметану не купую. Жара прийшла, сметана ні. О, камера, дивіться, вон, бачите?
Привіт. Хожу оце, гуляю. Консерви, не знаю. Консерви я не, уже все. Сезон консервів закончився. Ну, якщо хто хоче шпроти, шпроти йдуть по акції. І тунець он, 40 гривень 50 копійок. З карткою АТБ вообще шара 38 гривень 48 копійок. Скумбрія, філе скумбрії щось таке дороге. Ви знаєте, я оце замітила. Акції акціями. Ну, акційна ціна, вона то зростає. Немає такого, що знаєте як. Зовсім акційного. Ну, це люди ходять. Виставочний зал відкрився. Це стоять і думають, брать чи не брать. А он сир, дивіться, як подорожав, по 80,90, 50% 150 грамів. Дорого. Кому дорого, кому не дорого. Ціни ростуть, зарплати ні. Цікаво так оце. Ух ти, акція. Дивіться, хот-дог по акції. З ветчиною. З огірками. І що там, і м'ясо, чи сало, чи що воно. Тоже по акції. Ну, вони нормальні, кстати, я тут брала, мені зайшло. Тільки я бургер брала. Хот-дога не хочу, а бургер брала. А ось які йдуть по акції. Сендвічі. Сендвіч салямі. Ну, що я вам хочу сказати, купи віддільно колбаси, наріж хліба, сира, і буде тут тобі сендвіч салямі купиш і сендвіч з салямі. Та копченою куркою. Угу. Це так. Колбаски, вон дивіться, вершкова, м'ясна лавка, 99 гривень 60 копійок. А, ви знаєте, вже надо, это, школа вже закінчилася. Надо вже йти, поки не подорожали тетрадки, я вам совет дам. Колбасу показую, совет даю. У кого є школьники, біжіть бігом в АТБ, там є акції на зошити. Купляйте зошити і ручки. Фарш 100 гривень 50 копійок, пів кілограма. Йо-моє, пів кілограма 100 гривень. Це що таке? Он нарізали м'ясо. Ошийок, яловичина, 100 грам 38,90. Отсвічує 38,90 100 грамів.
Ось такі діла. Вон охрана. Охрана охраняє АТБ. А, була сьогодні в этом, сейчас расскажу ситуацию в Аврорі. Там это купляла носки. На всякий случай, поки акція. І мужчина один взяв. <laughs> Що я вам скажу? Это, дихлофос в сумку, а камера його замітила, що він украв. А він вернувся, а потім ще за чимось. А йому кажуть: а за дихлофос ви не заплатили. І його заставили заплатити за той дихлофос. Так що не рекомендую нікому нічого тирить. Хочете, купляйте, а якщо немає коштів, то тоді ходіть і дивіться. А може сісти в інтернеті, вмоститися удобно, взяти бутилочку пивка, охладить його, он є по акції. Пить і дивитися моє відео. Це отак. По морожену. Що тут у нас по морожену? Може, тут акція яка є? Морожена. Морожено розібрали. У нас скоро морожено буде, ласунка, своя лінія. Крем-брюле 25 гривень 40 копійок. Було недавно по 17. Хрещатик 37 гривень 50 копійок. Йо-майо. Мохіто, сок заморожений 18,90. Непогана ціна. І от. Розумний вибір 9 гривень 40 копійок. Це отак. Це та алкашка. Кого цікавить алкашка? <laughs> В АТБ там багато акцій. Ну будьте дуже обережні. Ось я вам зараз покажу, я брала оце. Голова потім боліла. Подделка. Лібленггамен якийсь. Ліблінгсвейн. Біле напівсолодке оце. Ну, воно таке вроді непогане, але щось я випила, трохи голова боліла. Того, що його розливає само АТБ. Того так дешево. Он дивіться, випив вина, став таким зайцем. Як покрюче. І таке є. Це так. Цікаво тут, цікаво, цікаво. Ну, що там іще є? Зараз ми глянемо, що там по чіпсам. Угу. Чіпсяки. Акції на чіпси. Чіпси, чіпси, чіпсами. Чіпси. 53 гривні 90 копійок. Гляньте, який чувак нарисований. М?
Оце знімаю, і мені хтось дзвонить. Так не люблю. Скоро буде в нас этот сезон консервації. Любите это, консервувати, закривати щось? А тут вообще промгрупа, сплошний оранжевий цінник. Чемодан. Кому цікавий чемодан? Чемодан здоровий, чорний, на змійки. Типа пластик. Дивіться, яка знижка. Актуально, кстати. 1799 гривень. Хто ще не купив, біжіть в АТБ, можна купити. Ось така ще кружка є. Просіювач для борошна 75,90. Ну, класно. У мене такий є вдома. Я ж типа пекар. Класний, да? Поїльники, дощечки. Я тут рідко, звісно, тут заходжу, дивлюся. Ну, також є що купити. Зараз вам покажу ціни на кришки і піду на касу. Так, ціни на кришки. Кришка первосмак. Первосмакна. 101 гривня, 30 копійок, 50 штук. Ось є кришка для консервації. Тоже 50 штук, 88,90. Беріть сейчас, бо буде дуже дорого. Ці кришки. І 20 штук 48,90. Ну, чим більше береш, тим, мабуть, вигідніше. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ходіть в АТБ, тратьте гроші.